Ще зовсім недавно «Північний потік-2» здавався приреченим. Було лише цікаво, що потопить проєкт раніше – санкції США чи якщо «Зелені» увійдуть у новий уряд Німеччини після виборів до Бундестагу у вересні. І ось американського тиску на трубу, схоже, вже немає. Спершу адміністрація Байдена після приходу до влади у січні цього року не відмовлялася від вимог припинити будівництво.
President Biden has been very clear for a long time in his view that Nord Stream 2 is a bad idea.
Президент Байден вже дуже давно чітко висловив свою думку, що «Північний потік-2 – це погана ідея.
And I reiterated that view directly to Foreign Minister Maas.
І я повторив цю думку безпосередньо міністру закордонних справ ФРН Гайко Масу. І я також чітко дав зрозуміти, що фірми, залучені у будівництво газогону, ризикують отримати санкції США.
And I also made clear that firms engaged in pipeline construction risk U.S. sanctions.
Цей трубопровід розділяє Європу, піддає Україну та Центральну Європу російським маніпуляціям і примусу.
Pipeline divides Europe. It exposes Ukraine and Central Europe to Russian manipulation, coercion.
Це суперечить власним цілям Європи щодо енергетичної безпеки.
It goes against Europe's own stated energy security goals.
Таку позицію Блінкен висловлював буквально ще навесні, а нині держсекретар США стверджує, що завершення «Північного потоку-2» – це вже доконаний факт, і нові санкції не вплинули б на фізичне завершення добудови труби.
I have been opposed to Nord Stream 2 from the beginning, but it's almost completed by the time I took office.
Я був проти «Північного потоку-2» від самого початку, але до мого вступу на посаду він був вже майже завершений, і запроваджувати санкції зараз було б контрпродуктивно з точки зору наших європейських відносин.
And go ahead and impose sanctions now would, I think, be counterproductive in terms of our European relations.
При цьому остаточно знімати свою блокаду Вашингтон не поспішає. Мовляв, рішення поки не запроваджувати санкції проти компанії Nord Stream 2 AG та її директора може бути переглянуто. На думку багатьох оглядачів, такі дії США – ознака того, що Вашингтон веде пошук компромісу з Берліном і Москвою, при цьому тримаючи Кремль у підвішеному стані з постійною загрозою санкцій.
In den letzten Monaten hatte ich den Eindruck, dass die Projektgesellschaft versucht, die Pipeline zu Ende zu bauen, ohne großartig Geräusche zu machen.
В останні місяці компанія Nord Stream 2 AG намагалася добудувати газопровід без зайвого шуму, щоб не дратувати американців, які останнім часом вже менше прагнуть ввести санкції проти проєкту.
Und zwar, um zu verhindern, dass man wieder die Amerikaner aufschreckt. Die Amerikaner haben ja gerade so ein bisschen
Кілька днів тому на економічному форумі в Петербурзі президент Росії Володимир Путін заявив, що прокладка першої нитки газогону повністю завершена.
Этот тезис не соответствует, и все равно, значит, какая-то пропаганда дурная. Вот две трубы подошли друг к другу, линейная работа закончена, теперь с двух сторон нужно приподнять эти трубы, та, которая пришла с немецкого берега, с российского берега, сварить их, и все это, ну, дней 10, наверное, потребуется.
Дві труби підійшли одна до одної. Тепер з двох боків потрібно припідняти ці труби, ту, яку прийшла з німецького берега і з російського берега, зварити їх і все. На це днів 10, мабуть, знадобиться.
Источник, он является самым чистым в мире.
Путін переконує, що перша нитка газогону практично готова до прокачування газу.
Сейчас скажу почему. Потому что вот
Чи так це насправді? DW звернулося до компанії Nord Stream 2 AG, її представник Штефан Еберт запевняє, що так.
У п'ятницю 4 червня було завершено прокладку першої нитки газопроводу. Прокладені ділянки трубопроводу тепер необхідно з'єднати між собою. Потім будуть проведені необхідні роботи з підготовки нитки до експлуатації.
Водночас опитані ДВ-експерти стверджують, що не все так просто і швидко. Ще належить виконати чимало роботи, перш ніж трубопровід справді введуть в експлуатацію.
Для того, чтобы поднять уже проложенный из Германии участок и соединить его с участком, который со стороны датской зоны пришел, нужно примерно по техническим условиям 3 недели.
Для того, щоб підняти вже прокладену з Німеччини ділянку та з'єднати її з ділянкою, яка прийшла з данської зони, потрібно приблизно 3 тижні, згідно з технічними умовами.
Его надо будет еще испытывать, его надо будет сертифицировать.
Треба буде ще проводити випробування, сертифікувати.
Так что говорить о том, что завтра можно пустить там газ и начать поставки в Германию, ну, это будет преувеличением.
Тож казати про те, що завтра по трубі можна пустити газ і розпочати поставки до Німеччини, було б перебільшенням.
Сейчас скажу почему. Потому что вот но то, что добывается для Северного потока-2.
На думку багатьох політологів та оглядачів, Путін зробив таку самовпевнену заяву з огляду на зустріч з американським президентом, яка планується 16 червня у Женеві.
Nun, Putin wollte das Forum nutzen, das Petersburger Wirtschaftsforum, um zu signalisieren, amerikanische Sanktionen können dieses Projekt nicht aufhalten und schon gar jetzt nicht mehr, weil wir schon den ersten Leitungsstrang fertiggestellt haben.
Путін хотів використати Петербурзький економічний форум, аби дати зрозуміти, американські санкції не зможуть зупинити цей проєкт. А тим більше зараз, оскільки нібито вже завершено будівництво першої нитки. Це було політичне послання дати зрозуміти, що ми, мовляв, у цілі, як мінімум щодо першої нитки, і нас ніщо не зупинить.
Es war also, wie soll ich sagen, eine politische Botschaft zu signalisieren.
Путін також заявив, що Москва готова і в майбутньому після закінчення дії транзитного договору з Києвом у 2024 році прокачувати газ через газотранспортну систему України за умови, цитата, «доброї волі з боку українських партнерів». На думку оглядачів, це натяк на бартер – гроші від транзиту газу території України в обмін на вплив Кремля на політику в Україні. Позиція ж уряду Німеччини незмінна.
Для уряду Німеччини центральне значення мало і має те, щоб Україна і після запуску «Північного потоку-2» зберегла статус транзитера газу. Підписавши договір про транзит газу за посередництва ЄС та уряду Німеччини, Росія та Україна взяли курс на це і надіслали важливий сигнал щодо гарантування безпеки поставок газу в Європу. Ми очікуємо, що ця спільна угода буде дотримуватися.
Президент України Володимир Зеленський вважає «Північний потік-2» справжньою зброєю в руках Росії. Він каже, що переконував Вашингтон не відмовлятися від санкцій проти цього газогону. Втім, Байден вирішив не шкодити відносинам з Берліном, який активно відстоює добудову труби. Колишня німецька депутатка Європарламенту від «Зелених» Ребека Гармс теж критикує дії уряду Меркель.
Was ich eben insbesondere denke, ist, dass Deutschland nicht auf der einen Seite Nord Stream 2 weiterverfolgen kann, sagen kann, dass sie für die ukrainische Souveränität eintreten, mit dem Geld für russisches Erdgas Putins Verteidigungs- und Rüstungshaushalt stärken und gleichzeitig nichts für die Verstärkung der Verteidigungsfähigkeit der Ukraine tun können.
Я вважаю особливо кричущим те, що Німеччина не може, продовжуючи реалізацію проєкту «Північний потік-2», казати, що вона виступає за український суверенітет. Грошима за російський природний газ вона підсилює оборонний бюджет Росії, а водночас не може нічого зробити задля посилення обороноздатності України.
Термін завершення будівництва Північного потоку-2 вже не раз переносився. Спершу газопровід планували здати в експлуатацію ще в грудні 2019 року. Актуальна орієнтовна дата – четвертий квартал нинішнього року. Але 26 вересня в Німеччині мають відбутися вибори до Бундестагу, які можуть призвести до зміни влади, зважаючи на популярність зелених. Тож будь-яке зволікання може стати для проєкту фатальним, вважає Гергард Мангот.
Eine Verzögerung und das große Fanal für Nord Stream 2 ist ja der Kanzlerwechsel in Deutschland, denn sollten die Grünen in der Regierung sein und sogar den Kanzler stellen, dann würde das nicht sehr gut aussehen für Nord Stream 2, weil die Grünen sich ganz entschieden gegen dieses Projekt.
Важливий орієнтир для долі Північного потоку-2 – це зміна канцлера в Німеччині. Адже якщо зелені увійдуть до уряду ФРН або їхню партію представлятиме навіть майбутня канцлерка, то перспективи у Північного потоку-2 не дуже райдужні. Адже зелені рішуче виступають проти цього проєкту.
Und selbst wenn es nur eine Regierungsbeteiligung der Grünen oder einen CDU-Kanzler geben würde, dann ist dieses Projekt auch gefährdet.
Навіть якщо зелені просто увійдуть до складу уряду, все одно це поставить завершення проєкту під сумнів. Це означає, що кожен тиждень, який втрачає Північний потік-2, наближає проєкт до епохи після Меркель.
Das heißt, jede Woche, die Nord Stream 2 dann auch gefährdet. Das heißt, jede Woche, die Nord Stream 2 verliert, bringt sie näher an Post-Merkel-Ära und das ist für Nord Stream 2 eine Gefahr.
А для Північного потоку-2 в цьому полягає небезпека.
За Паризькою угодою Німеччина зобов'язалася стати до 2050 року кліматично нейтральною. Уряд Ангели Меркель на час переходу від брудної теплової енергетики до екологічно чистих джерел енергії зробив ставку на природний газ. Тож поступову відмову від вугільних електростанцій планують компенсувати, серед іншого, збільшенням поставок газу з Росії.